Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі, і це моє перше відео. Я захотіла розпочати з відеотуторіалу на ось таку сумку-бананку. Вона дуже легко і швидко в'яжеться. Взагалі вона складається з 4 бабусиних квадратів. Підійде цей туторіал для початківців, бо дуже легко в'яжеться. Я все буду пояснювати. <laughs> І займе десь приблизно годинки 3-4, якщо ви ще не набили руку, а вже в'язальниці з досвідом може зв'язати і за годину таку сумку. Дуже гарно буде доповнювати будь-який образ, лук, можна класно її комбінувати, тому думаю, що не потрібно довго розмовляти і вже будемо розпочинати.
Отже, нам знадобиться будь-яка пряжа, будь-якого составу, будь-яких кольорів. Це можуть бути взагалі залишки, можна по-різному комбінувати состави та кольори. Я обрала два кольори, тобто це два клубки пряжі, і сумка з'їла всього по пів мотку кожної пряжі. Також знадобляться ножиці, гачок коректний до товщини вашої пряжі, в моєму випадку це 3 мм, застібка Fastex потрібного вам розміру і щіпка часу та терпіння. Розпочнемо з самого звичайного бабусиного квадрату. Схема його в'язання одна і та сама, можливо, у різних майстринь є несуттєві розбіжності. Набираємо 5 повітряних петель. У першу петлю від початку входимо гачком, витягуємо робочу нитку, на гачку 2 петлі і з'єднуємо між собою ці петлі єднальним стовпчиком. У нас утворилося кільце, і зараз всередину будемо пров'язувати стовпчики з накидом. В'яжемо 3 петлі підйому, робимо на гачок накид, входимо гачком всередину кільця, витягуємо робочу нить, на гачку 3 петлі, протягуємо робочу нить через перші 2 петлі і ще раз нить через 2 останні. Знов на гачок накид і повторюємо стовпчик з накидом.
Далі вже набираємо дві повітряні петлі, і так буде впродовж всього в'язання, бо перші три повітряні петлі заміняли нам стовпчик з накидом. І в'яжемо 3 стовпчика з накидом у серединку. Знову дві повітряні, 3 стовпчика з накидом всередину. І останній раз дві повітряні, 3 стовпчика з накидом всередину. Ми прийшли до нашого першого стовпчика з трьох повітряних петель. І в третю петлю входимо гачком, робимо з'єднальний стовпчик. Ось такий міні-квадратик повинен вийти. Ви можете побачити 4 куточка, які утворились. Йдемо далі. Набираємо 5 повітряних петель. Робимо накид. Гачком входимо в перший куточок. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, бо третій стовпчик нам заміняють повітряні петлі. Одна повітряна петля, накид і в наступний куточок пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. Дві повітряні петлі і у той самий куточок знов 3 стовпчика з накидом. Таким чином ми утворюємо новий шар квадрату.
Одна повітряна, ми вернулись до нашого початку, накид, і в той самий перший куточок пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. І з'єднуємо квадратик у третю петлю з'єднальним стовпчиком. Далі переходимо на новий шар, 5 повітряних петель. В перший куточок 2 стовпчика з накидом. Одна повітряна. Далі у нас утворилися осередки. В них ми пров'язуємо один раз 3 стовпчика з накидом. Знов одна повітряна і далі у куточок 3 з накидом, 2 повітряні і знов 3 з накидом. За таким принципом нав'язуємо квадрат необхідного нам розміру. У мене це ще 2 шари квадрату. Хочу ще з вами пров'язати заміну кольору. Це буде наш останній шар квадрату. І пров'язуємо за таким самим принципом, але іншою ниткою. Входимо гачком в куточок квадрата, беремо новий колір.
Ось таким чином витягуємо робочу нить і фіксуємо. Це наша перша повітряна петля. І ще пров'язуємо 4. Робимо накид і знову йдемо за схемою. 2 стовпчика з накидом. Одна повітряна. В осередки пров'язуємо по 3 стовпчика з накидом. В куточок 3 стовпчика, 2 петлі і 3 стовпчика. Отаких квадратів потрібно зв'язати ще 3. Після того, як квадрати готові, їх потрібно з'єднати правильним чином. Головне з'єднувати квадрати з виворотньої сторони, щоб швів не було видно на ліцьовій. Прикладуємо один до одного квадрат і я зшиваю звичайними з'єднальними стовпчиками. Якщо вам буде зручніше, можна взяти голку і зшити. З'єдную за дві полупетлі. Ось такий виходить шов на лицьовій стороні. І ще потрібно з'єднати тут і тут. Така деталь повинна вийти. Це лицьова, а це виворотна сторона. І пришиваємо останній квадрат. Сумка практично готова, але мені не подобається край, бо він йде хвилями. Тому я обв'язую його стовпчиками без накиду.
Далі нам потрібно з'єднати між собою края сумки, приблизно 5-6 см від кожного краю. З'єднали. Далі можна пришити молнію для зручності в користуванні, але я вирішила поки що залишити так. Переходимо до поясу. Нам потрібна застібка Fastex. Її можна знайти у будь-якому фурнітурному магазині. Починаємо в'язати пояс. Потрібно набрати стільки повітряних петель, скільки зможе пройти у вашу застібку. В моєму випадку я набираю 6 повітряних петель і 7 петля підйому. Пояс в'яжеться поворотними рядами і стовпчиками без накиду. Таким чином пров'язуємо потрібну довжину. В мене це 43 см. Потрібно зробити дві таких деталі. Знов хвилястий край, то я так само обв'язую його, як і в сумці, стовпчиками без накиду.
Далі з'єднуємо пояс з фастексом. І останній штрих – потрібно пришити края пояса до сумки. Сумка майже готова. Залишилося сховати нитки і додати малесеньку деталь. Сховали нитки і, щоб гарніше виглядали шви на поясі, ми їх сховаємо звичайними вузликами.
Це і усе. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, тобі було все зрозуміло і сподобалось. Дуже чекаю на фідбек у коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь. От. І я у описі цього відео залишу свої посилання на соцмережі, тому якщо ви будете робити сумочки за моїм туторіалом, то дуже чекаю на ваші фотографії. От, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей!